Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Міхою вийшли на вечірнього судака. <laughs> Судака ми поки що не піймали, окуня знайшли, намацали і зараз будемо продовжувати шукати судака. Так що, якщо вийде, покажемо, все розкажемо. Так, перша риба є. Так, друзі, досвіду лову вечірнього судака на воблер, знаєте, там нічного немає зовсім. Ну, але кажуть, його треба ловити, коли він чвакає. Ну, показує себе на поверхні. Ого. А ось зараз ми знайшли окунів і не можемо від них відстати. <laughs> Є.
Показывает уже, да.
І тут вже ближче.
Ну тут уже.
І це вже судак. Да. Да.
Погуляй, погуляй.
Ось і дочекалися. Треба було виходу чекати просто.
Пістолетик.
Фріксліп. <laughs> Новий колір. <laughs>
Він не пробитий був. Так. Дивись. Дітвора, подростай.
Ой, гарно, гарно. Що там більший?
Да. Ну, тоже судак дали. По идее судак.
Так, Міха сьогодні ловить на Black Swan. 10:35?
Угу.
10:35. О, ну це, та це ж вже... Це вже їсти.
Ну, це вже.
Це двуха. Двуха точно, да?
Ну, двухи нема, ну такий, кіло 300. Ну, у нас є этот, ми ж правильні рибаки, у нас є лінійка і канти.
Та ладно. Так, давай фото. О, друзі. І на моїй вулиці свято. А це вже схоже на судачка. Окунці там на мілячку брали. Судачки вже сюди ближче. Ну, невеликий. Я думаю, цього ми не будемо їсти. Ну, хоча давайте подивимось, хто зна. А ні, хоча, знаєте, дави так непогано. Так, не будемо загадувати, давайте подивимось. А ні, це також можна з'їсти.
Заберемо дівчатам. Ну, це заліковий, точно. Може, трішечки менше, ніж у Міхи, але також заліковий. До речі, приманка — це черв'як від Кейтеку. Напишу, як називається, я не пам'ятаю. Там у Кейтека все зі словом імпакт, шейкер або ще щось. <laughs> Скільки твій?
Вадим Карл. Кило 575.
Кіло 575. А мені здавалось двуха. <laughs> То я давно таких судаків не бачив просто. Так, друзі, мій кіло 295, у Міхи кіло 575.
75.
Ну, все одно заліковий, тому забираємо. Так, що там, реклама термосейлу. Рибалимо прям з термосейлом, бо комарів ну просто. Це воно перший раз в житті, що я взяв пакет і піймав рибу. <laughs> Палтус. <laughs> Так, Міха просто пройшли тільки, що перший закид, все є. І він, да, знов?
Угу. С поклевочкой аккуратной такой. Тюк.
Також гарний, гарний. Хо-хо!
Да, красиві вони тут. Чорненькі. Бачиш, такі мерні тут. Тоже фрик слим, все как положено.
<laughs> Гачки ТурІсторії, ні?
Тур історії гачки, да.
<laughs> Та то ти зараз будеш півчаса витягувати крючок з пащі.
Да, і січе, січе, як так і надо, да?
Вони ж не витягаються і... Да. І в корягах не застряють.
Грязно застряє.
Застряють в корягах, бачите? Сьогодні другу камерку навіть не брав, тому сире GoPro-шне відео сьогодні буде. Ну, тут нема де <laughs> знімати. Зараз, я так розумію, Рейнс. Рейнс активний, джихріг, скільки тут? 14. 14 і поїхали. Як він відреагує на яскраву велику приманку? З розмашистим хвостом. Максимально помітно.
Бобер, блядь.
Бобер, ти шо? Так і серце ж може встати. <laughs> Він сам злякався.
Бобер куру, <laughs> я пердолю.
Ось так-то. Цього не пропустимо. Оце подачі. Як я давно його не ловив. Це просто. Не знаю, який він, але це було <laughs> просто.
Ого, ого, в корягу. Ого, це окунь.
Ніфіга себе.
Це окунь. Подача була судача.
Ну та неудивительно.
Блін. Монстряка. Монстряка. <laughs>
Ну так, такий. І скільки це грам, по-твоєму?
По-моєму, 800.
Ну це я, значить, тоді не півкілограмового, тоді був зловив трошки більше. Ну це десь от, ну.
Ні, ну треба зважити. Ну, я думаю, 800. Поїхали.
Бля, я так не граю.
805. Міха, 805!
Так і в нього як оце як у лосося, отак бугор уже, блядь, на спині.
Угу. Так, продовжуємо. Продовжуємо, це круто. І я ж кажу, у нас в планах було прогулятися отак по берегу і кидати, кидати, але тут виходить найперспективніше місце. Тут дуже багато коряг. Це, бачите, от той острів, це була колись коса. Тобто воно з'єднувалося з тим островом і перемили. Перемили, але залишились корчі. Пеньки, коряги, це все залишилось. І саме тому, саме тут найперспективніше місце. Ось ми з нього не можемо нікуди піти.
Ну. Це трясе як на окуня похоже, ну.
О-ху-ху-ху-ху. Ні. Кілограмовий хіба що. Диви, куди йде. В берег просто.
Так і ти бачиш, куди ти його зловив.
У. Так, шнур восьмижильний, бляха-муха. У.
Бля.
Це був гарний. Це був гарний.
Ну, може, з твоїм фрикціоном він ще й не пробитий був, навірно.
Ну, може бути. Та тут я вже підтягнув.
Та де ти підтягнув тільки що на подсічки, як то.
Є! Хтось там є. А ось окунь це чи судак? Якщо судак, я думаю, не зачотний. О, Міха мені правильно сказав. Друг, ти просто затягни фрикціон, коли ловиш гарного судака. Це тобі не ультралайт і не окунь. Тут треба всікати. Ось підтягнув ще. І Хто? Судак. І також можна забирати, це заліковий. Так, що ти, як ти зачепився? І приманка зараз у нас Rock Vibe Shad. 3 дюйми, до речі. 3 дюйми. Ось такий красень. Міха, зменшуємо приманки. Йдемо в натуралку. <laughs> Ми завтра з Міхою будемо сидіти на сома. На цьому ж місці. І будемо також ловити судака. Може, навіть кіно вийде зняти, не знаю.
На натурал.
Да. Дивись. Ну,
Ну, ті же яйця, тільки з хвостом, блядь.
да, тільки вона фіолетова, там, бачиш, така бльоска.
Угу.
Так, йдемо далі. Ось такий Rock Vibe Shad, 3 дюйми. І поїхали. Ух. Міха, знов покльовка. Бобер, курва!
Я пердолю.
<laughs> Я пердолю.
Так це він запливав чи випливав? В молоко?
Хоч затягнутий, хоч не затягнутий.
Ні, ну це ти просто мимо, блядь. Не знаю, я, блядь, сторонник затянутого прикола.
Ні-ні, ось в такій риболовлі я з тобою повністю згоден. <laughs>
Ти, блядь, странно, як то так
Що, риба?
добрав.
Та ні, це щось не виходить. Це не риба. Перед нею була покльовка. А потім оця штука. Міха, прикинь, тут зараз раз твої 5 штук, да, висить.
Раз і мої приманки, блядь.
Ніфіга тут не висить. <laughs>
Да, да.
Корні. Повпираюсь просто ще кудись. <laughs> Так, похожу, покидаю. Просто цікаво, реально що спіймати десь ще чи. Ото на цьому і все. <laughs> Ой-ой-ой. Міха окуня взяв. <laughs>
Паша, Паша на 4 дюйма, блядь.
Тоже там на викиді, да?
Угу.
Сидять там. Ото може вони і тикають. Так, давай, судак. Ну це судак.
Так. Незвично без фрикціону витягати рибу.
З той сторони, ти А, без фрикціона, я.
Да, ні, просто що вдруг дуже велика попри, а фрикціон затягнути.
Не, ну так отпускай, вже засік, вже можна
<laughs> Вже можна, да? О, затріщало ж, легше стало. <clears throat> Так, ну це той самий 3-дюймовий Rock Vibe Shad. Риба, я скажу, начебто непогана. Прям начебто, прям супер непогана.
не піднімати. Ого.
Ну, двуха може бути. Оце я накайфувався сьогодні. <laughs> Його бобер схватив. <laughs> Налякав мене, сука. Зараз я тобі зроблю судака.
Не, ну як этот, 3 кілограма плюс трофей, ну це за 2 кілограма.
За два.
Ну дива.
3700 ти казав.
3700. Батькам треба однести. Ні, ну це да, це вже.
Ву. Зважимо зараз. Ну, я думаю, зараз подивимось. Так, друзі, зважив. Судак хоч і непоганий, 2,495. Так, його я також забираю і начебто це не порушує правила. 3 кілограми плюс трофей. Ось це трофей. <laughs> І 3 кілограм ще нема. Так що так. Міха правильно сказав, батькам завезу цього батькам, а тих з'їмо самі. І всі будуть ситі і довольні. І так, друзі, завершили ми риболовлю. Я скажу, з берега такої риболовлі по судаку мене... Я навіть не пам'ятаю, коли вона така була. Там трішки в Черкасах. <laughs> І все, просто супер. Все, друзі, давайте. З вами був Жека Докучаєв, Міха. <laughs> До наступного цікавого відео. Зараз ми їдемо за черв'яками. Якщо ми їх накопаємо, то завтра ще раз буде сом. І перед сомом ми, звісно, будемо ловити ще судака. А якщо не накопаємо, просто приїдемо <laughs> ще раз сюди на судака, поки ще ніхто не знає. Все, давайте.